Українці вражають. Наша збірна на всесвітніх спортивних іграх в Колумбії так припала до душі пересічним колумбійцям, що дехто зажадав переїхати на інший кінець світу назавжди. Про знаковий день змагань для українських спортсменів Іван Гребенюк розповість.
Не дивлячись на пекуче колумбійське сонце, тут зараз більше 40 градусів, суцільну, як для нас, екзотику і шалену різницю у часі, українці впевнено підкорюють всесвітні ігри. Чесно сказати, результат наших спортсменів у перші дні змагань тут вразив усіх. Їм вдалося майже неможливе – залишити позаду спортсменів з понад 100 країн світу. Четверте місце у загальнокомандному рейтингу. Виступи українців конкуренти називають сенсаційними. У всіх видах, в яких брали участь наші спортсмени, медалі різного рангу опинялись саме в нашому кошику. За перший день змагань їх назбиралось 9. Наслідки вражають.
But are you from? Where are you from?
Ukraine.
Ukraine.
Тепер колумбійці вчать назву нашої держави. Надто часто вже вона лунала на стадіонах під час оголошення переможців. Калі місто хоч і велике, але враховуючи віддаленість і певну закритість для туристів через наркотичну славу, до всесвітніх ігор про Україну тут майже не чули, як і Себастіан, який назву хоч і вивчив, та гадати, де це, не береться.
Ні, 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 я не знаю. Я не знаю, де це.
Сеньора ж Марія, яку заціпило на радощах, коли дізналась, звідки ми, зізнається ТСН у любові до українців.
Beautiful country you have.
Запевняє, бачила усі виступи наших спортсменів і навіть з кимось обмовилась кількома словами.
Beautiful country you have. Very sweet, very nice, very gentle people, very gentlemen.
Ваші люди дуже милі, гарні і виховані. Я впевнена, що Україна дуже гарна країна. Я би залюбки її відвідала.
So I'm very proud of you guys.
Українці шаленій увазі і радіють, і дивуються.
Люди шикарные, приветствия, все машут, для них это событие, и для нас это становится еще большим событием. Нам приятно, что нас искренне, эмоционально любят и поздравляют.
Натомість у місцевих сувенірних крамничках не приховують розчарування. З країнами, на які очікувався попит, прогадали. Українських символів серед краму немає. На одній з розкладок, якою завідує Габріела, ТСН частково рятує ситуацію. Українці ж тим часом завершили вже два змагальних дні. На відміну від першого, другий, хоч і запам'ятався відсутністю золотих нагород та вильотом нашої найсильнішої каратистки Аніти Серьогіної, ніяк не зменшив ні запалу збірної, ні цікавості до українських спортсменів. Відразу у кількох видах спорту відбулись завершальні фінальні розіграші комплектів нагород. В абсолютній ваговій категорії сумоїсти Євген Козлятин та Світлана Ярьомко здобули два срібла, додали до вчорашніх здобутків по срібній та бронзовій нагороді і гімнастки-художниці Ганна Різатдінова та Аліна Максименко. Повертаються з тріумфом до України і наші плавці. На всесвітніх іграх їм вдалося вибороти аж 6 медалей.
Твердо, на отлично мы закончили эти соревнования. Две серебряных медали, 4 бронзовых – это успех. Герой чемпионата – это Трофимец Яна, Запорожье, Артюшенко Маргарита, Дарница, ну и мужская четверка. А вот Дмитрий Сидоренко вообще уже на третьи игры возвращается с медалью. Я доволен.
У загальному ж рейтингу ми нині на шостому місці. Однак за кількістю нагород наша збірна в п'ятірці лідерів всесвітніх ігор. Нові ж здобутки українців очікуються з понеділка, коли розпочнуться розіграші медалей в акробатичній гімнастиці, пауерліфтингу та джиу-джитсу. З Колумбії Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.